Привіт, друзі! Мене звати Роман, це канал Араміс. Сьогодні ми розповімо вам про те, як правильно обрати лазерний верстат для розкрою металу саме для вашого бізнесу. Коли ви починаєте задумуватись про покупку лазерного верстата для розкрою металу, перед вами виникає безліч запитань. Які критерії важливі та чого потрібно уникати? Давайте розглянемо, які помилки найбільш розповсюджені при виборі лазерного комплексу і його постачальника, а також те, як їх уникнути. Перша помилка – це нерозуміння того, які характеристики обладнання важливі саме для вашого виробництва. Лазерні верстати мають різні характеристики, і обране обладнання може бути несумісним з вашим завданням. І для того, щоб уникнути такої проблеми, потрібно визначити конкретні технічні вимоги вашого виробництва та співставити з технічними характеристиками верстату. Наприклад, на вибір обладнання впливає товщина металу, який найчастіше ріжеться на виробництві, максимальна товщина металу, який може різатись в певних випадках, тип металу, чорна сталь, нержавійка, алюміній чи, наприклад, мідь та латунь. Від цього залежить правильний вибір лазерного джерела, вимоги до точності та швидкості різання, а також інші особливості виробництва. І наступна проблема – це нерозуміння регламентів або нехтування необхідністю правильного технічного обслуговування. Та навіть найкраще обладнання потребує обслуговування та підтримки, і вам потрібно бути впевненим, що постачальник буде надавати їх належним чином. І для того, щоб перевірити кваліфікацію постачальника, запитайте його про те, як здійснюється технічна підтримка та з якою періодичністю, чи проводиться гарантійне обслуговування, який час прибуття сервісної служби при зупинці верстату, чи є у постачальника склад запасних частин. Крім того, попросіть контакти клієнтів, які вже користуються обладнанням цього постачальника, і поспілкуйтесь із ними щодо фактичного досвіду співпраці. І ще одна поширена помилка – це недооцінка вартості володіння обладнанням. Вартість обладнання – це не тільки вартість придбання, але й витрати за експлуатацію, обслуговування та ремонт. Тому обов'язково розрахуйте загальну вартість володіння, включаючи витрати на електроенергію, витратні матеріали, обслуговування, ремонт та утримання кваліфікованого персоналу. І одна з найрозповсюджених помилок – це вибір ненадійного постачальника. Вибір постачальника з низькою репутацією, слабким сервісним відділом, відсутнім складом запчастин або взагалі без довгострокового досвіду постачання такого технологічного обладнання може призвести до того, що ваші інвестиції будуть витрачені даремно. Це пов'язано з тим, що таке обладнання може не функціонувати належним чином або швидко вийти з ладу. При цьому кваліфіковано оцінити несправність, замінити зламані запчастини чи провести наладку або технологічне доналаштування верстата буде нікому. Тому перед покупкою важливо дізнатися про репутацію постачальника перевірити наявність необхідних сертифікатів, вивчити гарантійні зобов'язання. Візьміть відгуки в компанії, що вже тривалий час користуються верстатами від цього постачальника. А ще краще домовтесь про можливість подивитися аналогічне обладнання в роботі. Окремої уваги заслуговує питання навчання та підготовка персоналу. Якісне навчання персоналу – це ключ до ефективного використання лазерного обладнання. Попросіть постачальника надати план навчання вашого персоналу. Переконайтесь, що він включає як теоретичні, так і практичні заняття. Дізнайтесь, які саме теми будуть розкриті в навчальній програмі, чи буде проводитись зріз знань, оцінка та сертифікація. Також запитайте про можливість проведення повторного навчання в разі заміни вашого спеціаліста в майбутньому. Вибір постачальника металообробного обладнання є серйозним завданням, яке може вплинути на всю вашу виробничу діяльність. Розуміння можливих проблем та вміння ставити правильні питання може допомогти уникнути невдач та зробити справді вдалий вибір. Так що, друзі, не бійтесь задавати питання перед покупкою. Ну а для того, щоб спростити вам процес вибору і нічого не упустити, ми підготували для вас повний чек-лист запитань, що треба поставити постачальнику лазерного обладнання. Посилання на нього ви знайдете в описі цього відео. Мене звати Роман, це канал Араміс. Пишіть в коментарях, з якими ще сумнівами ви стикались при підборі лазерного обладнання.